Чотири речі, які впливають на запах з піхви. Слина під час орального сексу. У роті понад 90 тисяч різних бактерій, і слина не стерильна. При потраплянні в піхву вона може порушити мікрофлору та кислотно-лужний баланс. Інтимні гелі та мила. Звичайні мила та деякі інтимні гелі містять ароматизатори та агресивні речовини. Вони змінюють pH піхви, можуть викликати сухість, а також бактеріальний вагіноз. Інфекції, що передаються статевим шляхом: хламідіоз, гонорея, трихомоніаз та інші. ІПСШ часто викликають виділення з різким, кислим або рибним запахом. За найменших змін важливо звернутися до лікаря. Більшість інфекцій можуть протікати безсимптомно. Синтетична білизна. Щільна та недихаюча білизна створює тепле та вологе середовище. Це ідеальне середовище для розмноження патогенних бактерій та грибків, що також можуть впливати на запах з піхви.